Шановні студенти, вітаю вас з Новим роком. Бажаю вам міцного здоров'я, здійснення найзаповітніших мрій, побільше практичності, цілеспрямованості, щоб прийдешній рік зробив вас мудрішими, сміливішими і впевненішими в собі. Нехай рік новий буде для вас багатим на добро, щедрим на успіхи і вдачі, міцного здоров'я вам, добробуту, благополуччя, Божої благодаті. І нехай якнайшвидше засяє яскравими барвами сонце над нашою країною і прийде мир. З Новим роком вас!
Щедрівочка прилетіла, ластівочка стала собі
Шановні друзі, вітаю колектив Полтавського фахового коледжу транспортного будівництва з новорічними і різдвяними святами. Нехай рік прийдешній принесе Україні довгоочікуваний мир, процвітання і стабільність. Подарує всім вам нові надії, принесе удачу, радість, добробут і щастя. Бажаю, щоб ваше життя було сповнене високих цілей, великих вчинків та незламних успіхів, щоб віра, надія і любов зігрівала ваші серця і зберегла від зимового холоду, бід і негараздів. Нехай здоров'я буде міцним, воля незламною, а енергія невичерпаною. З новим 2023 роком, українці! Слава Україні!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Дорогі друзі, вітаю кожного з вас з прийдешніми новорічними святами. Бажаю кожному з вас почуватися в безпеці і давати таке ж відчуття безпеки іншим. Бажаю відчувати глибоку вдячність за все те, що вже маєте. І саме з цього відчуття мріяти, бажати, ставити цілі й досягати їх. Бажаю своєю вірою, добрими справами й думками наближати нашу перемогу, миру, любові, прийняття вашим серцям.
З Новим роком всіх вітаю і від усій душі бажаю, щоб у кожній вашій хаті був накритий стіл багатий. Новий рік приніс дива, хай згорить дотла Москва. І ще б нам дуже повезло, щоб застрелився пуйло. А ще у наших ворогів хай ріки вийдуть з берегів. Газ по 30, нафта 20, хай москалі повеселяться. Ще скажу я вам тепер, щоб швидше здохло ДНР, і Новоросія пропала, та й вся Московія сканала. Крим додому повертався.
І клятий Путін просто, ну, щоб зараза просто вкляк. А нам, щоб жити без війни. І щоб щасливі снились сни, щоб кожен українець брат, щоб рід помножився в сто крат. І ще молю у Бога для України перемоги, і щоб не гинули українці, і щоб в рідній ми жили хатинці і стали вільними віднині. І вічна слава Україні!
Вітаю вас з Новим роком та прийдешніми святами. Перш за все, бажаю вам мирного неба. Нехай в цьому році здійсняться всі ваші бажання. Нехай цей рік буде наповнений яскравими подіями і пригодами. Нехай у новому році вас супроводжує удача, успіх і достаток. А найголовніше у цьому році бажаю вам якнайшвидше відсвяткувати нашу перемогу.
Щиро вітаю з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю всіх земних благ. Нехай 2023 рік подарує найголовного – перемогу та мир, а ще людського щастя та надії на світле майбутнє. Нехай 12 місяців нового року дивують тільки приємними новинами. Щасливого нового року!
Моє привітання просте: здоров'я міцного, щастя безмежного, добробут в оселі та Божого благословіння. Нехай новий 2023 рік принесе кожному перемоги, миру та процвітання. Всі негоди та страждання нехай йдуть у минуле, а попереду буде тільки чиста дорога у світле майбуття.
Кохання міцного, щастя рясного, неба мирного, добра щирого. Будьте ви завжди здорові, щастя вам та всій родині.
Нехай все задумане в житті реалізується, а всі добрі побажання, які ви отримаєте на новорічну ніч, здійсняться. Слава Україні! Героям слава!
Спокою і добра у новому році. Нехай у вашій оселі панує мир і Божа благодать. Нехай Матінка Божа дарує здоров'я кожному. Нехай 2022 рік забере з собою всі негаразди, а новий 2023 рік принесе щастя та переможний мир.